Підрив дамби втопить Зеленського і Україну. Росія підготувала чергову інформаційну спецоперацію з дискредитації України та її військово-політичного керівництва. Трагедію, яку ж самі росіяни спричинили на Каховській ГЕС, окупанти використовують, щоб зробити крайнім президента Зеленського та військово-політичне керівництво. Як інформують у головному управлінні розвідки Міноборони, за кампанією із дискредитації стоїть російське агентство соціального проєктування. У межах цієї кампанії підготували серію провокативних матеріалів, які за задумом авторів мають перекласти на Україну відповідальність за підрив дамби Каховської ГЕС та створити передумови політичної кризи в Україні. За даними ГУР, підготовлені клікбейтні заголовки містять прямі звинувачення на адресу військово-політичного керівництва, зокрема президента України, як то:
Так не діставайся ти нікому. Зневірившись досягнути успіху у можливому наступі, Зеленський перейшов до тактики випаленої землі, але направленої проти свого народу. Вибух дамби має змити Зеленського. Зеленський робить все, щоб перестати бути нашим мерзотником. Підрив дамби утопить Зеленського і Україну.
Під кожним матеріалом повинні розміщуватися коментарі з фейкових акаунтів, начебто від імені українських та іноземних читачів. Вони мають створити враження живої дискусії та залучити до обговорення реальних користувачів мережі. На цю інформаційну спецоперацію росіяни витратили щонайменше 6 мільйонів доларів.